Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Україна в геополітичному вимірі. Геополітична структура сучасного світу формується на основі таких взаємопов'язаних тенденцій. Перше. Глобалізація, яка зумовлює інтеграцію світової економіки, створення світових товарних і фінансових ринків, поступове розмивання державних кордонів, створення світового інформаційного простору. Та друге. Існування регіональних геополітичних центрів сили, які на базі військових, географічних та інших переваг намагаються захопити ринки та вдаються до інших форм експансії. Інтеграційні процеси виявляють себе багатопланово. Це постійне розширення діяльності ООН, СОТ, МАГАТЕ, регіональних міжнародних організацій, зростання впливу ЄС і НАТО. Виділяють такі основні геополітичні центри сили у світі, як США, Росія, Євросоюз, Китай, Японія, Індія. США – це найвпливовіший центр сили, який контролює світові фінансові активи. Найпотужніша економіка з великим інноваційним потенціалом, наявність ядерної зброї, лідируючі позиції в освоєнні космосу. Найбільший у світі військово-морський флот роблять США найвпливовішою державою. Крім того, ця країна має якісну систему збору і обробки стратегічної інформації, найбільші золотовалютні резерви. Головні геополітичні інтереси США полягають в збереженні контролю над світовими ресурсами – енергетичними, продовольчими, фінансовими, інформаційними, інтелектуальними тощо. Найдинамічнішим центром сили в сучасному світі є Китай. Потужний потенціал імміграції дозволяє країні мати вплив у різних районах земної кулі. За окремими головними макроекономічними показниками Китай вийшов на перше-друге місце у світі. Одним з найвпливовіших і стабільних центрів сили є Євросоюз. Він має стійкі позиції на ринку авіакосмічної техніки, електротехніки та автомобілебудування, інформаційних технологій. Євросоюз має традиційний політичний вплив на країни Близького Сходу і Африки. Японія утвердилася як лідер світового науково-технічного розвитку. Країна займає провідне місце у світі за рівнем розвитку електроніки та робототехніки. Японія – один з найбільших кредиторів у світі. Географія японських інвестицій постійно розширюється. Посилює свої позиції як трансрегіональний центр сили Індія. Вона має 15 років економічного зростання. Країна володіє ядерною зброєю, виходить на провідні позиції в космічних технологіях. Зростає частка висококваліфікованої робочої сили. Різко посилилася роль електроніки.
Провідні центри сили в умовах глобалізації активно взаємодіють один з одним, формуючи геополітичну конфігурацію сучасного світу. Одночасно зростає роль групи країн-лідерів, які входять до Великої двадцятки. Це передусім Бразилія, Аргентина, Туреччина, Австралія, Південноафриканська Республіка і Канада. В Україні тривають складні політичні, економічні і соціальні процеси. В структурі ВВП зростає частка сільського господарства. Наша країна входить до кола держав, здатних розвивати всі напрямки машинобудування від годинників до ракетоносіїв. Окремі його види, наприклад, літакобудування та ракетобудування, конкурентоспроможні на світовому ринку. За рівнем розвитку авіакосмічного комплексу Україна посідає провідне місце в Європі разом із Францією. Вітчизняні ракетоносії типу «Циклон» і «Зеніт» визнано найкращими у світі. Україна є лідером в області розробок окремих нових технологій, таких як синтез алмазів, вирощування монокристалів, системи навігаційного пошуку тощо. Однак вона відстає від багатьох країн світу за якістю виробленої продукції. Значною мірою це зумовлено структурою власності. Наша держава утвердила себе як повноправний суб'єкт світового співробітництва. Вона є членом ООН, ЮНЕСКО, Ради Європи та інших міжнародних організацій. Укладено угоду про партнерство і співробітництво з ЄС, Хартію про особливе партнерство з НАТО тощо. У 2018 році відкрито новий Бескидський тунель на панєвропейському залізничному коридорі. Його зведено за кошти Європейського банку реконструкції і розвитку. Україна здійснює миролюбну політику, спрямовану на підтримання політичної і соціально-економічної стабільності в Європі і в усьому світі. Інтеграція України в ЄС – головна мета зовнішньої політики держави. Також докладаються зусилля щодо вступу до складу НАТО. Європейський вектор української геополітики визначає сутність не тільки зовнішнього, а й внутрішнього життя нашої держави. Для входження до ЄС Україна має вирішити цілу низку політичних, економічних, соціальних і правових питань. Необхідно здійснити політичні і економічні реформи, підвищити життєвий рівень населення. Впровадження західних стандартів демократії, права та соціально-економічного розвитку сприятиме подальшому соціально-економічному розвитку країни. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Україна в геополітичному вимірі». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!